Привіт! З вами Елєна Марко, і ми продовжуємо працювати. Говоримо про астропрогноз по знаках на моєму каналі YouTube на червень місяць, місяць металевого коня. Ну що ж, думаю, ви деякі, деякі прогнози свої вже почули, або ж загальний. Також нагадую, що в мене на каналі можна послухати астропрогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік. Різні тут випливають віконця, посилання, дивіться, де випливає підказочка. І переходьте туди, щоб подивитися наступне відео, наступну корисну інформацію. Ми зупинилися з вами на астропрогнозі для тих з вас, хто народився в рік собаки або в рік свині. І так, чотири два у вас за літаючими зірочками, чотири два будуть енергії працювати на північному заході. Це завжди займає знак собаки і знак свинки. Потрібно зазначити, що в нас свинки трішки турбулентний цей місяць, травень, тому що він представляє змію. Напишіть, свинки, якщо чуєте, як проходить ваш цей місяць, чи є складнощі, чи все нормально. Ну і, звичайно, для собачок вже більш видатним на події буде саме червень, тому що в нас кінь являється союзником собаки. Вони йдуть в поєднання в трикутнику вогню, вогонь. І третій знак, який необхідний для повного, повного створення трикутника вогню, це тигр. Якщо у вашій карті бацзи є тигр або ж собака, в червні прийде з п'ятого на шосте число металевий кінь, і кінь з тигром і собакою у вашій карті бацзи створить саме трикутник вогню. Тут вогонь дуже сильний елемент. Він як по сезону сильний буде в червні, так і по трикутнику, якщо у вас працює. Навіть якщо ви народилися в рік собаки, а у вас є, наприклад, в рік собаки є тигр, прийде кінь, та, по червню місяця, наприклад, або ви народилися навіть в рік тигра, але у вас, наприклад, період зараз собаки, все рівно спрацює цей трикутник. Ми завжди шукаємо ці знаки, де вони у нас знаходяться, в дванадцяти секторах життя в бацзи, в самих стовпах карти бацзи, в періоді, в якому ви проживаєте. проживаєте. Всі ці комбінації, всі ці е, земні знаки, дванадцять знаків зодіаку, вони взаємодіють в хороші е, певні взаємодії і не зовсім хороші. чотири два. Якщо ми беремо вже м, літаючі зірки, прогноз саме на м, північний захід по дому, його не варто використовувати, тому що працює енергія е, illness chi, тобто це енергія хвороби. Двійка. У вас е, знак, хто народився в рік собаки і в рік свинки, у вас енергія хвороб на червень місяць, тобто на весь місяць за китайським календарем до п'ятого-шостого липня у вас буде енергія працювати саме хвороб. Чому? Тому що двійка Двійка в системі феншуй і в системі літаючих зірок, вона представляє в нас хвороби, представляє зменшення сил, зменшення енергетики, зменшення енергетичного тонусу, і вона є негативним, негативною поки що в дев'ятому періоді. Я говорила вже про двійку в якомусь з своїх прогнозів і багато про неї теж писала, що двійка буде корисна в дев'ятому періоді, орієнтовно в середині цього періоду. Це до дві тисячі сорок третього року, по суті, половина, це дві тисячі тридцяті роки, а дві тисячі тридцятий рік десь почне активно добре себе проявляти двійка. Зараз поки що вона ще негативна. Вона все рівно несе проблеми зі здоров'ям. Тобто, переміщуючись по квадрату лошу з року в рік, з місяця в місяць, ця літаюча зірка, переходячи на певний знак, наприклад, в місяці чи в рокові народження, не в, не в рокові народження, а по рокові енергетично. У нас, наприклад, у двадцять четвертому році літаюча зірка двійка на південному сході працює для знаку дракона, для знаку змії. А по місячних енергіях вона буде працювати для свинки і собачки саме в червні. Потім в липні вона переміститься, якщо ми говоримо про енергію місяця. Тому чотири два негативна комбінація, тому що чотири вона нейтральна в дев'ятому періоді, представляє енергію дерева, а двійка в нас представляє енергію землі. Завжди це триграма кунь, двійка представляє енергію землі, енергію матері, господині дому, це південно-західний у нас сектор завжди. Ну і відповідно <clears throat> чотири два ніби як будуть під контролем, контролюючи ситуацію, тому що в нас літаюча зірка четвірка представляє дерево, дерево контролює енергію завжди землі своїм корінням, так, навіть по системі Усин дерево контролює енергії землі. Якщо ми беремо китайську метафізику, феншуй, теорію Усин, дерево – це елемент влади для землі. Відповідно, енергія погана для собачок і для свинок. Тим більше, треба перевіряти, в який рік ви народилися. Наприклад, якщо ви народилися в рік дерев'яної свинки, пам'ятаєте, я говорила, що метал ян об'єднується з деревом інь у метал. Тому якщо ви народилися в рік дерев'яної свині, у вас працюватиме дуже сильна енергія металу, вогню, тому що в нас кінь представляє енергію вогню, плюс це поєднання піде у вас метал. Ну і ви самі, дерев'яні свинки, представляєте і знак дерева, елемент дерева, точніше, і елемент води. Ну, працюватимуть майже всі п'ять стихій, крім енергії землі. Енергія землі зараз у нас відпрацьовується вже в травні, і її найближчим часом вона буде лише в пізній осені.
І то там аж пізня осінь, зима, тому що після металу піде в нас вода, після води дерево, після дерева піде в нас вогонь, і земля, вона як ем, проміжковий елемент буде працювати лише в жовтні в собаці. Тому що собака представляє в нас енергію стихію землі. Тому дерев'яні свинки маєте бути трішечки так насторожі, дивлячись, чи корисна вам енергія металу, вогню. Тому тут треба знати свою карту бацзи. Хто хоче знати, приходьте до мене на консультації. Вже відкриті, відкритий набір на консультації. Я завершила написання книги, мала перерив, відпочила трішки і зараз знову беруся за індивідуальні консультації. Значить, проти двійки, так, ми теж трішки поговоримо, але ще слід зазначити для тих з вас, хто народився в рік дерев'яної собаки. Тому що у нас дерево ян зіштовхується з металом ян. У нас місяць металевого коня, метал ян. Буде пробивати дерево ян у вашій карті бацзи по рокові народження. Можливо, ви не знаєте, що ви народились саме в рік дерев'яної собаки, але в вашій карті може бути дерев'яна собака в місяці народження, в дні народження, в годині народження, і це все рівно буде працювати. Тому що у нас є чотири стовпа долі, металевий кінь приходить, і метал ян буде шукати собі те дерево ян, якщо воно є в карті бацзи людини, для того, щоб зіштовхнутися. Тобто так працюють енергії. Незалежно, де ви слухаєте це відео, де ви проживаєте, немає значення. Карта бацзи ніби зустрічає ті енергії, які приходять в періоді на десять років, на рік, на місяць, на день, тобто є вибір дат, коли нам там одружуватися краще, десь переїжджати, виїжджати кудись. Тобто це вже йдуть щоденні розрахунки по вашій карті. У нас буде місяць працювати тридцять днів, і відповідно, якщо в вашій карті бацзи є стовп дерев'яної собаки, або ви народились в рік, от зараз прогноз для собаки, дерев'яної собаки, то кінь з собакою поєднується в енергію вогню, напівтрикутник вогню. Якщо у вас є тигр, то спрацює, якщо тигр є в карті бацзи ще десь, то спрацює в червні повністю трикутник вогню. Ну і дерево ян з металом ян – це жорсткий конфлікт. Другий за своєю позицією після конфлікту води ян з вогнем ян в карті бацзи, взагалі по системі співпраці у син п'яти стихій. Це жорсткий конфлікт, це поламнення дерева, по суті, повалення дерева. Метал завжди зрубує, зрізує дерево, метал сильніший за дерево, це енергія влади.
Якщо у вас жіноча карта, ви народились в рік дерев'яної собаки, і, можливо, у вас, якщо ви знаєте свою карту, у вас день дерев'яної собаки, то в місяці саме червні буде можливість когось зустріти, мається на увазі протилежного, протилежної статі, мужчину, певно, чоловіка. Можливо, хтось з вас вийде заміж саме в червні, тому що метал ян для дерева ян – це чоловіча енергія, це перехід партнера у ваше життя. Ну і не забувайте, що у вас свинки і собачки річна четвірка, а четвірка в нас представляє романтику, вона представляє все-таки певні зустрічі, нетворкінги, перемовини і зустрічі в тому плані знайомства і романтичному. Четвірка у вас весь цей рік ще працює до четвертого лютого двадцять п'ятого року. Тому у вас такий червень для дерев'яних собачок досить таки романтичний може бути. І навіть якщо у вас в плані от романтичне життя сімейне закрите, у вас там все гаразд, то можна спрямувати енергію на бізнес-партнерство. Це теж е, дуже гарно працює, тому що романтика, енергія, сексуальна енергія – це не тільки про пару, <laughs> там, про любовні відносини, це і про сумісність людей в бізнесі, в проєктах, в дружбі, так, це теж грає важливу роль. Тому дерев'яні собачки і е, дерев'яні свинки, у вас буде найбільше змін в житті, по роботі, по здоров'ю, в особистому житті саме в червні двадцять четвертого року. Так, ще потрібно зазначити, от ця illness chi та енергія хвороби, ці хвороби двійки літаючої, <clears throat> яка буде працювати для вас, для собаки, для свинки весь червень. Потім вона переміститься в інший знак в липні. Двійка. Багато я вже про неї говорила, і від двійки потрібно носити браслет вулу, або брелок, або браслет вулу. І бажано нам, крім південного сходу, на північний захід ще всім, хто слухає, в нашому домі, квартирі поставити е, такий гарбуз вулу, саме принести ще чи плюс ще один на сектор північного заходу. Двійка, вона, скажімо, знімає свій негатив, коли <clears throat> ми використовуємо гарбуз вулу, або ми носимо його з собою, або ставимо цей певний сектор в нашому домі. Також краще використовувати на північному заході в червні більше білого кольору, синього, чорного кольору, срібних кольорів. Це те, що працює проти літаючої зірки двійки. Дуже рекомендую слухати мантру Будди медицини, ось собачкам і свинкам. Ну і відповідно, це свого роду такі феншуй рекомендації, але ж рекомендації здоров'я. Маєте зайнятися своїм здоров'ям в червні, відвідати лікаря, пройти профілактику, полікувати зуби, провіритись в гінеколога, здати чекап, можливо, певний, здати аналізи. Тобто тут вже залежить від людини, якщо вона слідкує за цими енергіями, за гороскопом саме китайським.
Ось, і, до речі, я буду давати дати на червень місяць, які краще для відвідування лікаря чи для операцій. Тобто їх можна буде знайти. Я думаю, що під цим дописом поставлю. І в мене в інстаграмі. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм, там дуже багато користі я даю і в чаті, і в сторіс, і дописи. Там можна знайти прогнози на кожен тиждень, на місяць, на рік. <laughs> Багато є інформації, тому в інстаграмі можна в мене буде знайти ці дати для відвідування лікаря, профілактики, лікування, здачі аналізів, вибрати більш-менш хорошу дату, чи для процедур певних, для, скажімо, хірургічного втручання. Якщо є така можливість і ви можете обирати, то, звичайно, краще вибрати хороші дні для певних процедур зі здоров'я. Ну і двійка, вона все рівно, коли приходить, вона забирає енергію, здоров'я падає, падає тонус, з'являється лінь. Чому? З'являється бажання переїдати. Чому? Тому що двійка пов'язана з енергією стихії землі. Пам'ятаєте, я говорила на початку цього відео. Відповідно, земля – це тяжкий елемент. Земля пов'язана з харчуванням, земля пов'язана зі шлунком, підшлунковою залозою. Земля як елемент в китайській медицині, в китайській астрології бацзи, вона пов'язана з кишечником, з перетравленням їжі. Тому собачки і свинки забороняю вам в червні їсти дуже такої жирної, обсмаженої їжі. Краще рослинна їжа, соки, фреші, салатики. Зараз безліч у нас цих можливостей, все-таки літо до нас вже приходить. І також земля <clears throat> може дати бажання полінитись, полежати, не піти на якісь заняття десь спортом. Вона дійсно дає лінь. Буде важко вам заставляти себе щось робити, буде якась певна депресія відчуватися. Це над цим треба вже працювати самостійно вам. Тобто піднімати себе все-таки, йти в спортзал, йти на роботу, працювати, включити камеру, працювати. Кожного своя робота. Двійка дійсно забирає енергію, вона приносить дисбаланс зі здоров'ям. Тобто якась, якщо у вас була до цього моменту собачки і свинки проблема десь зі здоров'ям, і ви там думали, ай, потім піду, перевірюсь пізніше, то саме в червні ця проблема може настільки виявитися, що вона заставить вас, ця літаюча зірка, ця енергія феншуй, все-таки піти до лікаря. Тобто так працюють енергії. Тобто все трапляється в певний період, в проміжок часу, коли там ми готові до цього, або ну, дійсно нам ситуація енергетична показує, що треба вже прийняти за здоров'я своє, чи там зайнятися родом своїм, да, чи заняттями, саморозвитком, чи все-таки прийшов період народжувати дитину, да, і ви до цього готові. Тобто на все є свій час енергетичний, і саме коли приходить двійка, чи річна, чи по місяцю, вона заставить вас, змусить піти і лікуватися, піти зайнятися своїм здоров'ям.
Тому, собачки, свинки, такий для вас прогноз. Якщо буде важкість так тіла відчуватися, важкість в ногах, бажання не рухатись, не працювати, бажання посидіти, полежати, позагоряти, поїсти шашликів, то це все вплив двійки. <laughs> Вона дає такий тонус, лінивість, не тонус, а взагалі лінивість, небажання щось робити. Ну і відповідно людина може набрати вагу, тому що енергія землі пов'язана в нашому організмі з вагою. До речі, в цьому році важко скидати вагу, тому що в нас рік дерев'яного дракона. Дракон дає наповненість землі нашому організму. Якщо вам земля не корисна, цьогоріч ви, скоріше всього, набираєте сильну вагу. Немає значення, який ваш знак, тому що дракон, він дає повноту тіла, якщо в карті є, він дає проблеми з кров'ю, цукровий діабет, сидяча робота піде в мінус вам по здоров'ю і для краси. Тому я навіть і на прогнозах двадцять четвертого року говорила, що в рік дракона потрібно старатись рухатися, витісняти цю енергію землі. Ну, у нас поки що металевий кінь в червні працюватиме, а липень вже буде металева коза. І вона ще додавить енергію землі. Те, що я говорила про мішковий місяць землі, я пропустила ж липень, у нас липень коза, потім в жовтні буде собака. Кому корисна земля, ви не відчуваєте е, земляну енергію дракона. Можливо, у вас все гаразд зі здоров'ям, але в кому земля не корисна, цьогоріч ви набираєте вагу, у вас проблеми зі шлунком, протравлення їжі, проблеми з мочі, з моче, з видільною системою. І сидяча робота може дати вам цьогоріч відчуття на ноги, це венозний сніг, ніг, набраття ніг. Тому це в загальному трішки ми проговорили про енергію дракона, але в нас для енергії, для знаку собаки і свинки такі плюс-мінус ще й прийдуть енергії по літаючій зірці двійці саме в червні. Тому, будь ласка, бережіть себе, займайтеся своїм здоров'ям, підписуйтесь на мій канал, слухайте рекомендації, проходьте на консультації, розвивайтеся і до зустрічі в слідуючих відео.